Був собі в календарі місяць на ім'я Листопад. Він був дуже добрий, і коли приходив його час, дерева скидали свої золоті шати, а вітер шепотів казки про літо, що вже попрощалося. Одного дня Листопад вирішив зробити сюрприз для всіх лісових мешканців. Він покликав вітерець, дощик і хмаринку, щоб разом створити чарівний день. Вітерцю, прошу, не дуй занадто сильно, щоб зайчики не ховалися ще в нірки, сказав Листопад. Добре, буду ніжним, як подих мами, пообіцяв вітерець. А ти, дощику, капай тихенько, щоб пташки могли співати, попросив Листопад. Кап-кап, як музика, усміхнувся дощик. А ти, хмаринко, зроби так, щоб сонечко трохи заглядало крізь тебе, додав Листопад. Я буду пухнастою завісою, відповіла хмаринка. І от Листопад навідався до лісу, щоб дізнатися, як там звірята. Він ступав тихо, як пухнаста хмаринка, і шепотів листям. Час готуватися до сну, мої друзі. Першим він зустрів їжачка. Той вже скрутився в клубочок під купою листя. Я вже засинаю, Листопаде, прошепотів їжачок. Побачимося потім. Далі Листопад заглянув до ведмедика. Той саме доїдав останній мед і позіхав. Ще трішки, і в барлозі буде тиша, буркнув ведмідь. Дякую за листя, воно м'яке, як ковдра. А білочка метушилася на гілці. Я ще не сплю, вигукнула вона. Треба ще зібрати шишки і горішків. Лисичка в норі годувала лисенят. Ми не спимо. Ми любимо слухати, як ти шелестиш, Листопаде, а твої казки найкращі. Сова, як завжди, не збиралася спати. Я нічна сторожа, у-у, сказала вона, пильную, поки всі сплять. І так Листопад пройшов лісом, заглянув до кожного. Хтось вже засинав, хтось ще метушився, а хтось просто насолоджувався тишею. Листопад – це не просто холод, це час обіймів, гарячого чаю і казок біля вогнища.